Привіт! Сьогодні про Hotwav Hyper 7 Pro поговоримо. Це перший смартфон нової флагманської лінійки з непоганим залізом, двома дисплеями та яскравим ліхтарем. Ну і звичайно ж, ціну Hotwav, як завжди, не задрали.
Цей смартфон працює на процесорі Dimensity 7050, тому в конкуренти йому відразу можна поставити дуже багато сучасних моделей. Наприклад, той же Blackview BL8000. І навіть в порівнянні вже з ним, ой як непросто буде цьому Hotwav. Але, як завжди, вирішує саме ціна. Тому посилання на Aliexpress залишаю для вас в описі, можете перейти подивитись. Ну а ми почнемо з вами оглядати Hotwav Hyper 7 Pro.
Давайте почнемо з того, що в цьому смартфоні до комплекту входить блок для заряджання на 33 Вт. Я б хотів сказати, що це зашквар, але насправді ні, тому що в того ж Blackview BL8000 такий же самий блок. Щодо смартфону, то товщина його 18 мм, а вага майже 400 грамів. Хочу сказати відразу, що якщо прибрати ось цей ліхтарик, то смартфон дійсно дуже схожий на Hotwav Cyber 15. Дуже схоже розташування всіх модулів на задній панелі, така ж сама велика камера, датчик інфрачервоної підсвітки, ну і, звичайно ж, другий дисплей. На правій панелі у нас металічна накладка, кнопочки у нас також металеві, кнопка регулювання гучності та блокування, з цієї сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. Приємно мене здивувало те, що зверху у нас додатковий динамік, тобто для перегляду відео, для музики це хороший варіант насправді. Знизу другий динамік також знаходиться. Мікрофон, кріплення для ремінця, ну і Type-C. Для навушників роз'єму у нас немає. Щодо якості збірки, ну, звичайно, це надійний захищений смартфон. Це не той смартфон, який треба так брати, зжимати, перевіряти, казати, щось тріщить чи ні. Та ні, тут нічого не тріщить. Дійсно, якість збірки тут на нормальному рівні. Та й захист IP69K – це не просто вам так. Захист над задньою панелькою у нас є. Отак от, бачите, виступають у нас елементи. Спереду також рамочка трошечки виступає отут от зверху і знизу над екраном. Що стосується другого дисплею, то давайте я скажу таку фразу. Він як у всіх. Він сенсорний, можна поставити компас, можна включити камеру, все, по суті. Можна подивитись сповіщення, заряд батарейки. Абсолютно стандартний дисплей. Зайдемо в налаштування, давайте я вам покажу, що у нас є в налаштуваннях цього дисплею. Ось такий у нас на вибір всього 6 варіантів дизайну. Можна поставити, коли у нас буде повертатися на головне меню. Ну і яскравість підсвітки. Все, по суті, тут більш нічого такого прям немає. Ну і можете виставити розмір фото, яке буде при зйомці за допомогою заднього дисплею. Фронтальна частина. Тут стандартні за розміром для сучасних захищених смартфонів рамочки. Камера чомусь в каплевидному вирізі, мені це взагалі не подобається, але маємо, що маємо. Ну а в цілому по смартфону скажу так. Звичайний собі за свої гроші непоганий захищений смартфон з яскравим ліхтарем. Ну і в принципі не можу сказати, що він якось сильно мене прям притягує до себе, але і не відштовхує. До речі, поки я готував цей огляд, цей смартфон у мене близько 2 тижнів просто лежав. Я вже покористувався, я вже написав текст, сценарій на огляд, але він 2 тижні в мене просто лежав. І от коли у нас вимикають світло ввечері, то цей смартфон чудово заходить для використання в темряві. Можна і в шахи пограти, можна і по квартирі походити, подивитися, що тобі треба.
От цього ліхтарика дійсно вистачає. Він не супер величезний, як на Unihertz Tank, наприклад, він такий акуратний більш-менш, але світить він дуже-дуже потужно. Для користування ліхтарем на задній панелі є знайомий всім додаток. Тут є три режими яскравості, можливість увімкнути сигнал SOS або просто блимання. Як світить? Достатньо непогано. І з власної практики скажу, що навіть мінімального рівня світіння вистачає, аби пограти комфортно в шахи, коли електрику вимкнули. На максимальній же потужності можна і картоплю збирати поночі на городі, яскравості точно вистачить.
Як я і говорив на початку, процесор тут Dimensity 7050, і це дійсно дуже гарна платформа для сучасних середньоцінових смартфонів, особливо якщо виробник ще й оптимізацію нормально зробить. Щодо моїх відчуттів від роботи з цим смартфоном, так, інколи мікрофрізи тут трапляються, але найбільше мене здивувало те, що гра, яку я часто тестую на каналі, тут чомусь іде трошки гірше, ніж на конкурентах, незрозуміло чому. Але коли я запустив іншу гру, яку я також часто тестую, то вона йшла абсолютно ідеально. Тому, можливо, це саме претензія до оптимізації гри.
Стосовно потужності цього смартфону, скажу так, це на 24 рік дуже крутий середньоціновий смартфон, тому що процесор Dimensity 7050, по-перше, і продуктивність непогано дає, по-друге, він практично не тротлить, а ще мене здивувало і приємно порадувало те, що тут 16 ГБ оперативної пам'яті, постійної пам'яті 256 ГБ. І приємно, до речі, те, що працює тут телефон вже на 14-му Android. Це також дійсно приємно бачити. Що стосується розряджання акумулятору, чи змогли Hotwav зробити нормальну оптимізацію? Я вам скажу так, тут абсолютно стандартний показник, який ми з вами бачили ще декілька років тому. Зараз поясню. Акумулятор тут на 10 800 мАч, і в режимі відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості смартфон працює близько 16 годин. Якщо порівняти, це приблизно той самий показник, що був 2 роки тому в Oukitel WP19. Там в два рази більший акумулятор, але він і відео крутив 33 години, по-моєму. Ну, тобто в два рази більше. Ось так. Смартфон порадує наявністю NFC модуля, хоча не знаю, чи можна казати, що порадує. Це базова штука, яка повинна тут бути, як я вважаю. По швидкості роботи працює, звичайно ж, він круто. Мікрофрізи, якщо і трапляються, то в основному це при увімкненні смартфону і інколи, коли смартфон довго у вас полежить, також можете розблокувати, десь там щось воно при перелистуванні робочого стола, наче так трошки підглюкне, і все. Більше ніяких проблем ви тут не побачите. От зараз бачите, все працює швидко, все плавненько відображається. Тобто процесор Dimensity 7050 – це дійсно хороша система як для ігор, так і для роботи, для звичайного користування будь-чим. Щодо якості звуку, зараз я вам дам його послухати, тут у нас стереозвук, і я б його оцінив приблизно в 6,5 балів із 10. Це вам далеко не Blackview BL9000, зовсім. Але стереозвук тут присутній, бас трошечки промальовується, тож давайте я вам зараз увімкну, послухайте самі.
And you gotta flip everything in your mind. Take the limiting thoughts and turn them into your why. Prove to yourself you're worth it, you deserve it. Push past.
І так, якщо гра Call of Duty в мене якось так трошечки фрізила, незрозуміло чому, то от Asphalt 9 на самих максимальних налаштуваннях графіки працює тут просто бездоганно, дуже плавне зображення. Я практично жодних мікрофрізів навіть тут не помічав. Що б не відбувалось на екрані, який би тут екшен не був, просто ідеальна плавність. Тому процесор Dimensity 7050 для ігор — це саме те, що потрібно в середньоціновому сегменті.
Дисплей тут без якихось там наворотів, це класична IPS-матриця з топовою частотою оновлення 120 Гц, з гарними кутами огляду, але, як на мене, з не самою високою максимальною яскравістю.
Тож дисплей має діагональ 6,6 дюймів, 120 Гц частоту оновлення, це у нас IPS-матриця, і заявлена виробником яскравість тут 500 ніт. 500 це, звичайно, не 450, як було в деяких Doogee, наприклад, чи 400 взагалі. Тобто 500 це, в принципі, такий середній, нормальний показник. Якщо будете користуватись прямо під дуже палючим сонцем, в дуже-дуже яскравий день, ну не знаю, можливо, комусь буде трошки не вистачати, але в принципі вистачає яскравості. 120 Гц частота оновлення, 90 або 60 вставити ми також можемо. Що стосується кольорів, то налаштовувати тут ми їх, на жаль, не можемо, такої можливості нам тут не дають. А що стосується кутів огляду, то можна сказати, що для таких смартфонів вони плюс-мінус будуть однакові, насправді. Навіть в Blackview, в тому самому BL8000, з яким я вже не перший раз порівнюю смартфон, вони будуть плюс-мінус такі ж самі, насправді. Хороша IPS-матриця, і приємно, що сенсор тут непоганий. Коли я грав в Call of Duty, наприклад, це чудовий тест для того, щоб перевірити сенсор. Коли ви прицілюєтесь, отако плавно берете, ні, не покажу, плавно берете, отак тянете, і у вас немає жодних ривків, у вас все перелистується дуже плавно. Тобто сенсор тут нормальний, чутливий, все комфортно працювати, мені подобається. Насправді дисплей тут хороший, і я дуже часто говорю це, але повірте, я говорю це не просто так, тому що всі дисплеї на смартфонах ціною десь від 8 тисяч і все що вище, там дуже схожі IPS-матриці, тому що AMOLED ми мало де побачимо в захищених смартфонах, там буквально пару моделей є зараз, а всі інші смартфони захищені на таких от IPS-матрицях, і у них у всіх 120 Гц, у них у всіх приблизно однакові кути огляду, тому я говорю фрази дуже схожі в кожному огляді, але повірте, в мене от дійсно такі от емоції, такі відчуття від смартфонів і є. Може, воно дійсно повторюється, але вибачайте, якщо щось не так. Дисплей хороший, 4 з плюсом із 5 йому точно можна ставити. А от цю от капельку могли б і не робити, воно мені взагалі не подобається. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам оцей каплевидний виріз.
200 мегапікселів, 4К зйомка. Це найкраща камера, яку я бачив у захищених смартфонах. Повірили? А насправді все не зовсім так. Я за роки своєї YouTube діяльності зрозумів, що дуже мало брендів якось кардинально змінюють підхід до певних елементів своїх смартфонів, давайте це так назвемо. І от Hotwav чергове тому підтвердження.
Hotwav завезли в свій лаунчер дуже багато режимів зйомки. Тут вам фото, відео, режим ніч і режим прям повноцінна нічна зйомка в повній темряві, окремо режим 200 мегапікселів, навіть режим більше зайти, подивіться, скільки тут всього. Тут є, ну прям дійсно все, що треба мати на смартфоні. Щодо алгоритмів обробки зображення, скажу так. Це хоч і не Oukitel, але він все одно якось дуже жорстко все замилює. Трошки акварельність тут присутня, якщо трошки збільшите фото і роздивитесь деталі. От немає тої чіткості, яку дають, наприклад, юліфони. Немає, на жаль. Але в цілому, давайте покажу вам зараз налаштування по відеозйомці. Можна знімати 4К, але навіть Full HD не можна знімати в 60 FPS. Поки що тільки Blackview дає нам таку прекрасну можливість, а інші бренди чомусь роблять все максимально базово. Тож давайте від слів до діла. Дивимось приклади фото та відео.
Так, запис відео на Hotwav Hyper 7 Pro. Стабілізації тут начебто як немає. Ми зараз швиденько пройдемося і подивимося, як воно працює. Так, перевіряємо швидкість фокусування. Подивимося, як буде працювати в нас із освітленням. Ну, трохи пересвітлює, я бачу. Не сильно, до речі.
Ну і в цілому все. Не сказати, що смартфон прям сильно мене здивував, абсолютно ні. Але якщо дивитися з прив'язкою до ціни на цей смартфон, то модель досить непогана. Тому якщо вам потрібен смартфон з гарним процесором, з великим ліхтарем, то, звичайно ж, за адекватною ціною для вас є Hotwav Hyper 7 Pro. Ну а ваші думки напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і за бажанням, звичайно ж, підписку на канал також можна оформити. Бувайте!